Всім привіт! Сьогодні у нас четвертий гольфік і будемо міняти склопідйомника. В чому проблема? Е, Це в моїй, кстати, в моїй ласточці. Коли купив машину, тут проблема була зі стеклом, що скло опускається нормально, а при підйомі вверх воно як то занурює чуть вперед і завжди клинило. І в принципі я так і їздив, не міняв його років шість, напевно. А де, напевно, років шість то железно. І в один момент при підйомі скла воно просто хрякнуло і, коротше, скло впало всередину. І все. І, коротше, у нас тепер вікно не закривається, а на дворі зима, ще сніг сипав. І, кстати, сьогодні у нас сімнадцяте березня, падав сніг. В чому проблема? У нас повідломлювало вуха. Отакі вуха. Я вже, кстати, тут трошки повисверлював. Ось оці вуха. От раз вухо, цей слайдер і другі. Вони їздять по рельсах. Що роблять ці вуха? Зараз я покажу. Ось ці вуха держать отакі о держателі, отакі кронштейни, це на скло. У мене ці кронштейни осталися разом зі склом, і то вся конструкція впала вниз. Тобто поодламувало оті пупсики. Це, до речі, новий, новий держатель, от його серійний номер польський. Кому треба, може треба номерочок, то замовляйте. Ось весь в зборі, рейки, катушечка, все чики, бомбоні, болти. тисяча сто гривень оцей комплект стоїть. БУш, новий ремкомплект, це йдуть в ремкомплекті самі тросики і катушка без рейок, вроді як шістсот гривень стоїть, плюс-мінус, ну і плюс з тими слайдерами. Беушний на розборці склопідйомник з оцією плитою алюмінієвою коштує тисячу гривень. Ну, кому що брати, ставити, дивіться самі. Так, тепер як то все щастя розібрати? Знімаємо ми карту, в нас тут раз, два, три болта. Один болт в боковинки ось тут. З того боку з торця прикручується. І в самій дверці на плиті у нас, у нас є раз, два, три болта, які йдуть під ручку. Я буду збирати, покажу, бо розборку я не зняв. І тоді відключаємо ми огромний жмут проводів. Ось ціла купа всього. Один із дротиків у нас іде ще всередину в фішку, тобто через оту дзюру. Туди заходить і підключається ось до замка. Далі, у нас тут є два фіксатори. Вони у нас ось. Отакі о фіксатори. Це воно, кстати, трохи надломане, це до замка. І там йдуть ось такі пластикові пупсики. Ось, отакі. Беремо просто отвертку і туди їх клац, видавлюємо, і тоді саму ту систему туди вдавлюємо. Це одне. Друге болти. По периметру у нас куча болтів. Оті всі зелені болти, це звідси це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять болтів по периметру ми відкручуємо.
І все вроді, да? Ну і відклеюємо. Ось, воно все проклеєне на герметі, на цей, на якусь таку м'якушку, типу як поролон. На герметик, оце все розклеюємо. Оце все розклеюємо, витягуємо тяги. Ось пупсик раз, пупсик два, це у нас. Де то? Отут один. І, і, і оце один той, що тонче. Ось сюди один це що на ручку йде, а це той, що оцей во, пупсик, що то торчить з карти. І, в принципі, у нас вроді як все, да? Нічого не забув. Нічого. Далі, щоб зняти склопідйомник, з оригінала він йде на закльопках. Ось. В ремкомплекті, ну, в цьому наборі, що я купив, там вже буде кріпитися на болти. А тут він іде ось на закльопках. Закльопки ми висверлюємо. У нас та вся конструкція відпадає від цього щита усилителя. І тепер відкручуємо три болта на моторі. Чик, це мотор відпадає, та конструкція відпадає туди. Зразу акуратно знімемо, зафіксуємо тросика, щоб воно там не збились ті фази. Ця намотка, що йде на катушечки, може ми ще з ним щось зробимо. Якщо я знайду, де купити оці слайдери, оці, то я ж їх поміняю, буде в мене запасний склопідйомник. Але по суті він же мені не знадобиться, бо така деталь ламається рідко. Це, до речі, ще оригінал. І за двадцять два роки сюди в дверку ще ніхто не лазив. Оце все, що було проклеєно оригінально, я її ледве є повіддирав. Та й ось така у нас конструкція. Так що розбираємо далі. І ось таке. Das Auto, як то кажуть. Поставили нового склоподйомника. Ось такого от на болтах, гайки. Ось як він виглядає. Це в нас новенький. Гачечками доверху. До речі, їх треба пооткручувати, пороздявлювати. Але для початку зараз ми під ключ поставимо мотора, опустимо трошки донизу, порозкручуємо. І тут ще йде такий хомутик. Вставляємо сюди на кріплення, відрізаємо хомутик, щоб катушка ця не розкрутилася, і далі ставимо мотора. Ось у нас сам двигун лежить, і ставимо його. Поставив я вже, ну, прикрутив мотора до щита. Попробував склопідйомника, все працює. Поставив назад, промазав герметиком там, де оці всі поролончики були зірвані. Позакручував болти. Так, вставив отого пупсика, що тут. Зараз цю резинку вправимо. Тут оце, до речі, ті штифти, що я казав, що, що їх би сюди вставити, але вони назад не вставляються. Тобто можна їх вставити назад, можна ні, діло таке. Далі. Тут, де то, де то, де то, де то. Оцей пупсик ще має бути одна фішечка. Десь то у нас з середини, вона, мабуть, відпала, я так розумію. Десь то я її бачив. Десь то я її бачив, а де не знаю. Ну ладно, одна фішка ще тут є, вона в ту сторону провалюється. Але вона у мене, походу, відвалилась. Все вже, встановив я скло.
Ось. Плюс-мінус настроїв, як ставимо скло, подаємо її максимально сюди, щоб воно йшло тут добре по цій рамочці. І, в принципі, все. Можна ще тут чимось, по ідеї, змазати, може, якимось силіконом, щоб воно легше, бо воно так жорстко їздить, туго. Але, в принципі, тут всі окна так їздять. Так що все, збираємо далі. Що, у нас закриваємо ці кришечки. О, кошечки. В Рено, до речі, тут наклейки отдираєш і тоді залазиш куди треба. Тут чотенько зробили для того, щоб можна було обслужити, щось десь щось відкрутити. Так. Резиночки собі закрив. Заморочились люди. І, в принципі, ставимо все далі. Ось як у нас ідуть провода. Ось тут у нас іде дві фішки, вони закриваються картою. Так, іде раз, два, три фішки тут йде на фонар. Ще на щось, я вже не пам'ятаю, на що ті фішки йдуть. Зараз візьму карту, подивлюся. Та й, в принципі, збираємо це все далі. Поставив я карту, фішки. Одна фішка, що я казав, не знаю звідки. Одна на підсвітку, одна на лампочку. Третя фішка така тонка. Сюди йде на регулювання зеркала. І четверта, це оця коричнева, йде на ну, оці кнопочки, що регулюють склопідйомниками. Далі у нас йде три болта. Раз, два, три закручених. Один болт тут збоку, три наєшки знизу. І осталось що? Защібнути фішку, закрити зверху оцей пульт керування склопідйомниками. І тут ще така фішечка. Чик. До речі, тут поламане. Було б добре попаяти, звісно. Ну, другий раз попаяю, бо я інструменти забув. Та й, в принципі, ось таке. То збируємо, закриваємо вікно і їдемо сюди. Все, все зібрали. Все зібрали. Повертаємо ключика. Закриваємо скло. Тяжко, але закрилось чітко. Ще акумулятор підсівший. Але закрилось уже з першого разу. А воно мене при закриванні ставало на бік, клинило. Треба було вручну поправляти. Та й таке. Так що все. На цьому все. Підписуйтесь. Всім пока.